Вітання усім! На цьому тижні ми мали поїздку до військових і мали гарне устройство і Боже благословіння і в підготовці, і в поїздці. Тому хочемо щиро подякувати і Богу, і всім вам за те, що Бог гарно благословив. Кожному, хто донатив, хто підтримував, хто молиться, щиро дякуємо.
Серце сильно крається від болю за Україну і за наш народ. Не знали ми ціни, що має воля. Здається, що це все страшний лиш сон. Опалена земля так гірко стогне, а ми всі на колінах у молитві знов. Так щиро просимо, помилуй, Боже.
Лиш ти один звільняєш від
Боже, розглянь, молим, розглянь.